О, куляк! Бачиш? Кульок.
Андрію 4 роки. Сьогодні він прийшов до туристичного інформаційного центру на майстер-клас та взяв участь у акції «Обмін подарунками».
Акція, яка вже нараховує 5 років. Діти обмінюються подарунками кожен рік. Ми бачимо, що ідейність її розростається і все більша кількість людей, які долучаються як меценати і дарувальники, ну і, власне, ті діти, які приходять обмінюватися подарунками.
Єгору 8 років, і він приніс як подарунок на обмін книжку.
Я обмінюю цю книжку на ось цей подарунок. Тут настільна гра ось така. Я кладу книжку в коробку. Я коли прийшов, я помітив цю гру і думав, що якщо не сьогодні, так завтра, якщо вона ще буде, так щоб забрати її. Це якась гра, тут це на англійській написано, а я англійський погано не розумію. Можна сказати, взагалі не розумію.
Катерина Литвин каже, суть акції – кладеш один подарунок, інший забираєш. За перші 2 дні вже обмінялися подарунками більше 10 дітей. Обмежень щодо виду подарунків немає.
Можуть приносити як солодощі, так і іграшки, новорічні іграшки, м'які, настольні ігри, все те, що дитина любить і те, що вона хоче множити. Ну, от якщо говорити про сьогодні зранку, то вже солодкі подарунки приїхали. А діти помінялися і маємо, я не знаю навіть я, що там запаковано. Далі можемо дивитися в коробках. Тут лялька-мотанка, це вчора дитиночка, вона сама любить робити ляльки-мотанки, відповідно, вона і підготувала це у якості подарунку.
Чернігівка Людмила прийшла зі своїм 5-річним сином Олексієм. Принесли для обміну подарунками іграшку та солодощі.
Дізналися ми про цю чудовий захід із інтернету, саме сторінки Facebook туристично-інформаційного центру, і вирішили підтримати, скажімо так, цю гарну ініціативу, тому що зараз у такий складний час дуже приємно дарувати один одному подарунки і таким чином піднімати, скажімо так, настрій навіть малечі.
За словами Катерини Литвин, святкова акція «Обмін подарунками» триватиме до 25 грудня.
Момент формування вміння дарувати подарунки. Вони приходять з запакованим подарунком до ялиночки, обирають ту коробку, яка там приглянулася дитині, дістають коробку, відкривають, отримують подарунок неочікуваний і в ту коробку вкладають свій подарунок і знову ж таки ховають ту коробку під ялинку.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.